Молодий сніжок уже доростає до 1,5 метра. Переріс він вже другу протяжку. Ну, такий досить кущик буде сильно рослий. Цвітіння вже є на однорічці. Ну і такий він собі красавчик. Росте та підіймається все вище та вище. Отож, є серед саджанців вже й багато таких, які доросли до своїх протяжечок. На майбутнє, хто хоче такі сильно рослі рослини, от сніжок якраз для вас. Всім дякую за увагу. Зоряна брама цвітне уже на однорічці. Буде ягідка. І ось дають такі результати. До перших протяжок вже подоростали. Кущик в цьому році показує досить хороші результати. Отож, із моїх однорічок Зоряна брама досить гарний результат. Прийміть до уваги. Підіймається до перших протяжок виноград Ніктан. Ось уже приблизно метр пагона. Протяжки у мене так на 65 см від землі, ну відносно що ямки глибокі. Дає ось такий результат на 21 червня. Досить непоганого дає пагінця. Отож, Ніктан показує себе зовсім, зовсім непогано. Йдемо до наступних. Виноградик Бравісімо підіймається активно та вже прямує до протяжки першої. Ось такий на сьогоднішній день рослина розвивається досить непогано. Підійдемо до наступних. Виноградик Білосніжка дає ось такі пагони на 21 червня. Активно підв'язаний, бо дуже сильні вітра у нас. Але вже зовсім скоро доросте до першої натяжки. Отож така білосніжка на моєму участку.
Виноград Рембо дивує своїм ростом. Три пагона вже на перших протяжках. Третій ще трошки залишилось, а перший вже є. І, думаю, завтра буде і другий тут. Отож, три пагінця Рембо дає на 21 червня. І такий результат сили росту однорічного кущика. Однорічний Юпітер. Залишив два пагони. Є цвітіння. Отож, ягідка буде в цьому році, перший рік від посадки на молоденькому Юпітері. Ось такий в нього результат на 21 червня. Чекаємо сигнального плодоношення. Смакотунія виноградик. Однорічний кущик. Суцвіття цвіте. Буде ягідка перший рік від посадки рослини. Два пагона активненько розвиваються та прямують до своїх протяжок. Такий стан смакотунії на 21 червня. Чекаємо сигнальне плодоношення. Виноград Катауба. Ось такий вже має результат. Досить крупний лист. Станом на 21 червня. Виноград Мускат Жека. Ось такий дає пагінці. Досить непогано розвивається кущик. Ось таких три пагона станом на 21 червня. Молодий виноград Київська Русь. Доростає вже до своїх перших площин. Ну, от такий результат на 21 червня. Однорічний карбонадо. Дає вже до метра пагона. І такий результат у карбонадо на 21 червня. Досить непогано розвивається рослина.
Виноград Ватра на 21 червня має уже цвіт. Ось таким чином і отримаємо в перший день від посадки молодого куща сигнальні ягоди. Виноградик Тигін дає два пагони. Зовсім непогано розростається кущик. Однорічний тигін станом на 21 червня. Виноград Маріша уже скоро буде на перших своїх опорах. Два пагони залишив. І такий вигляд у однорічної Маріші на 21 червня.